Привіт, друзі! Минулого разу я обіцяв вам зробити огляд на дві книги, а саме на книгу «100 експрес-уроків української» Олександра Авраменка та на книгу «Українська легко» Наталії Клименко та Павла Мельника-Крисаченко. Не подумайте, що я не дотримав свого слова. Швидше, я завжди звик його дотримуватися, однак цього разу вийшло так, що, повторно переглянувши ці книги, я прийняв рішення зробити лише огляд на книгу Олександра Авраменка. Хоча ці дві книги і написані в одному напрямку з однією метою, однак написані вони по-різному, і мною було прийнято рішення, що все-таки вони заслуговують кожна на окремий огляд. Тому сьогодні спілкуємося тільки про 100 експрес-уроків української, а наступного разу я розповім вам про книгу «Українська легко». Отже, не хочу зараз зупинятися на тому, наскільки в нас велика проблема в державі з нашою так званою двомовністю, наскільки мене нудить від фрази «какая разница, на каком языке разговаривать», оскільки ніхто з цих російськомовних громадян після цієї фрази ще жодного разу не сказав «а дідько з ним, буду розмовляти українською». Та все ж таки скажу, чому я вирішив зробити цей огляд. В першу чергу тому, що проблема української мови для мене зараз особливо актуальна і особливо болюча, мабуть, пов'язана це із подіями на сході нашої держави, із війною. А по-друге, через те, що, дивлячись інколи на людину, на жаль, в тому числі і з мого оточення, людина ніби має зовнішній охайний вигляд, гарно вдягнена, але коли відкриває рота і починає говорити, то мені робиться сумно. А що говорити тим людям, які більш інтелектуально розвинені, грамотніші, розумніші, грубо кажучи, їм, мабуть, хочеться плакати. Але, на жаль, багато хто не спілкується жодною мовою, спілкується якимось нещасним суржиком. Але це так, ліричний відступ, моя суб'єктивна точка зору. Отже, книга «100 експрес-уроків української» від Олександра Авраменка. Коротенько про автора, декілька слів про оформлення і в подальшому я вам розповім про зміст цієї книги. Отже, Олександр Авраменко. Доцент Київського університету імені Бориса Грінченка. Багаторазовий переможець національного конкурсу підручників з української мови та літератури, автор серії посібників для підготовки до ЗНО та державної підсумкової атестації. Окрім цього, ця людина диктує диктанти, які пише вся Україна. Також, наскільки мені відомо, він навчає деяких високопосадовців державного рівня, зірок шоу-бізнесу, навчає їх нашої рідної української мови через те, що вони врешті вирішили на неї перейти. Окрім цього, мені здається, що ця людина зробила вже дуже багато і продовжує робити для популяризації української мови, для зменшення кількості поширених помилок, для зменшення тих ж самих русизмів, калік з російської мови. Тобто побільше було б таких людей. Що стосується оформлення книги. Книга, як бачите, формату маленького. Це я відношу їй в плюс, оскільки її можна кинути з собою в кишеню, прочитати навіть в черзі, чи в електричці, чи в іншому якомусь нудному місці. Обкладинка досить таки красива, папір всередині білий, містить вона 192 сторінки. Окрім цього, в ній містяться ілюстрації. Ілюстрації досить таки оригінальні, деякі просто з тим, що було легше зрозуміти, де була допущена помилка. У деяких навіть потрібно самостійно дописувати чи вписувати слова для закріплення пройденого матеріалу. От я вам зараз продемонструю. Ось, наприклад, тут зображена дівчина, обличчя дівчини, і біля неї є декілька стрілок, їх потрібно підписати. А саме написати, де в неї є вилиці, де в неї скроня, де в неї повіка. Оскільки в українській мові, як відомо, таких слів, як скули, візки, віки немає. Або ось інша ілюстрація. Інша ілюстрація. На ній зображено два будинки, один на стадії будівництва, інший вже збудований начебто, і їх потрібно підписати, який з них можна назвати жилим, а який житловим. Тобто це також цікаво. Власне, це кишеньковий посібник, який допоможе вам більш упевнено та грамотно говорити українською мовою. Тут легко і в цікавій формі розповідається про поширені помилки як в приватному, так і в діловому спілкуванні. Назва, точніше зміст, відповідає назві цієї книги. У ній дійсно є рівно 100 коротеньких, цікавих, без будь-яких нудних правил експрес-уроків української мови. Всі вони на різну тематику, але всі вони досить корисні. Загалом там описані в них в такій цікавій формі найпоширеніші помилки. А помилки ми допускаємо в українській мові як в закінченнях, наприклад, навчати музиці чи навчатися музиці чи музики, по четвергах чи по четвергам. Правильно, по четвергах. Тому що ам-ям – це більш російське закінчення. Помилки пов'язані з наголосом, наприклад, копійки чи копійки, віднести чи віднести, лате чи лате. Звісно ж, лате. Також пов'язані помилки із Пов'язані помилки із значенням слів. Наприклад, коли вживається слово питання, коли запитання, коли процент, а коли відсоток. Хоча в даному випадку процент і відсоток обидва являються українським словом, хоча я думав, що відсоток – це українське слово, а процент – це російське. Як виявилося, завдяки цій книзі я дізнався, що і те, і інше слово українське, тільки процент – це слово іншомовного походження, а відсоток – більш питоме українське слово. Що стосується інших назв цих 100 уроків, можу деякі з них перелічити. Наприклад, як буде правильно? Сходити за хлібом чи по хліб? Чому виш, а не вуз? Стати в пригоді чи стати в нагоді? Житловий будинок чи жилий будинок? Займатися греблею чи веслуванням? Кохати один одного чи одне одного? Як правильно сказати, їх чи їхній? Яким правильно буде закінчення? Із Лондону чи із Лондона? Я не буду вам говорити всі правильні відповіді на ці запитання, на ці поширені помилки, однак на деяких, хоча б на двох, можу зупинитися. Наприклад, часто ми не знаємо, як правильно сказати, жилий чи житловий будинок. Дехто говорить, що і так, і так буде правильно. Багато хто взагалі не знає правильної відповіді. А дехто? А декому просто байдуже. Як це звикли робити ті люди, які спілкуються з суржиком. Але це є не тотожні, а дещо різні слова. Оскільки слово «житловий» стосується в першу чергу житла. Тобто житлова площа, житловий будинок, житловий фонд, житловий кодекс. А жилий – це будинок, який вже обжитий, у якому живуть люди. Тобто на стадії будівництва будинок вважається житловим. А жилим він вважається тоді, коли у нього вже заселилися та хоча б певний час прожили люди. Або ж, часто в соціальних мережах ми можемо побачити, чи взагалі у спілкуванні почути таку фразу «Ми кохаємо один одного», каже хлопець дівчині чи дівчина хлопцеві. Так от ви не можете кохати один одного, тому що один одного кохають лише чоловіки, якщо вони являються гомосексуалістами. Тому що є чоловічий, жіночий і середній рід. Один одного підходить лише до чоловіків. Наприклад, брати слухають один одного. Коли мова йде про жінок, тоді говоримо одна одну. А коли мова йде про різні статі, тоді правильно говорити та писати ми кохаємо одне одного. Тому що якщо хлопець свідомо говорить, що він і інші якісь індивідум кохають один одного, то я б краще від такого хлопця тримався подалі. Ну, це так, це, звісно, жарти, однак це все можна трактувати по-різному і бажано все-таки говорити правильно.
Тому ми кохаємо одне одного, жилий будинок, обжитий будинок, а житловий – це той, який ще перебуває на стадії будівництва. Якщо комусь, наприклад, не вистачає часу, щоб читати, тоді або він не має бажання, на жаль, читати, але має бажання вдосконалювати рідну мову, тому йому є альтернатива. У Олександра Авраменка також є відео експрес-уроки української мови. Їх, до речі, є навіть більше, ніж 100, а 200, понад 200. В них також розповідається багато цікавих фактів, як із цієї книги, так можна дізнатися ще дещо додатково. Наприклад, походження таких слів, як Мазур, Боднар, Стельмах, із яких походять прізвища. Можна дізнатися, я дізнався, наприклад, походження фразеологізму «козел відпущення», походження вислову «гроші не пахнуть» і тому подібне. Що стосується цієї книги, вона мені виявилася досить корисною. 100 експрес-уроків, звісно, я вам перелічувати не буду, але кожен урок по-своєму корисний, кожен урок по-своєму цікавий, оригінальний, легкий для сприйняття. І що стосується саме цієї книги, на мою думку, вона підійде не тільки тим людям, які допускають багато помилок, а навіть тим людям, які перебувають на вищому рівні, ніж широкий загал. Навіть вони знайдуть в ній щось цікаве. Вона пилюкою однозначно припадати не буде. Я перечитував її декілька разів і, мабуть, буду ще звертатися до неї в зв'язку з тим, що також допускаю помилки. От, власне, ви думаєте, він розповідає нам про цю книгу, про ці відеоуроки, значить, він такий розумний, не допускав, не допускає помилок. Ні, звісно ж, я помилявся, помилявся багато. І на даний час, на жаль, допускаю помилки, але завдяки цій книзі я зменшив кількість цих помилок і зменшив їх значно. От, наприклад, зараз я зупинюся і розповім вам декілька поширених помилок, які я допускав, але які я перестав допускати після того, як прочитав цю книгу та переглянув відеоуроки на Ютубі Олександра Авраменка. Наприклад, я не знав, чи, можливо, не хотів знати, як правильно вітатися. Хоча й спілкувався на цю тему з людьми. Люди деякі говорили мені, що правильно говорити «доброго дня». Деякі говорили, що правильно говорити лише «добрий день». Але от як буде правильно, я в принципі не знав. Так от правильно буде так. Говорити потрібно «доброго ранку», а коли мова йде про день або про вечір, вітатися потрібно тільки «добрий день» чи «добрий вечір». І ні в якому разі не доброго дня і не доброго вечора. Другою моєю поширеною помилкою, яку я допускав неодноразово, було вживання слова «грам» в множині. Ну, 1 грам – це зрозуміло. Але коли я, заходячи в магазин, неодноразово говорив: дайте мені, будь ласка, 300 грам цукерок, 400 грам цибулі чи 500 грам цукру.
Не може бути грам у множині ні 300, ні 500 грам, ні 400. Тому що ми ж не говоримо 10 кілометрів чи 500 кілометрів. Є 1 кілометр і є 500 кілометрів. Є 1 кілометр і є 400 кілометрів. Тому правильно говорити 300 грамів, 400 грамів, 500 грамів. Ще однією моєю поширеною помилкою було, наприклад, я не знав, я думав собі, що в українській мові є тільки слово "одягати", а слово "надівати" — це мовний покруч з російської. А також, як я думав, що в українській мові є тільки слово "одяг", а слово "одежа" — це російське слово. Як виявляється, слово "одежа" та "одежина" — це давні українські слова. Так само, як і те, що в українській мові, окрім слова "одягати", є ще й слово "надівати". Так от, чим вони відрізняються, я також дізнався. Одягати ми можемо пальто, куртку, штани, спідницю, сорочку. А надягаємо, надіваємо, точніше, надівати можна аксесуари. А саме шапку, рукавички, сережки, намисто. Також мені соромно це визнавати, але я допускав такі елементарні помилки, як, наприклад, плутав жіночий та чоловічий рід. Тобто я, бувало, що вживав слово "мене замучила нежить", "ця нестерпна біль". Хоча замучити нежить мене не могла і біль не могла бути нестерпною, тому що біль і нежить — це є іменники чоловічого роду. Тому однозначно правильно цей біль і ця нежить. Це неправильно, а цей нежить. Тому нежить та біль — це є чоловічий рід. А я свого часу це вживав помилково. Також я плутався неодноразово у закінченнях. Я не знав, як правильно буде: із Лондона чи із Лондону. Із Туніса чи із Тунісу. Так от, всі назви міст чоловічого роду закінчуються на А і ні в якому разі на У. Тому будете знати, що із Лондону, із Львову, із Нью-Йорку це неправильно, а правильно Лондона, Нью-Йорка, Львова. Хоча є й деякі нюанси у правилах. Якщо, наприклад, візьмемо таку африканську країну, як Туніс. Столиця її, як декому з вас відомо, також називається Туніс. Тому, якщо я прилетів із міста, то я прилетів із Туніса. Але якщо я прилетів із країни, значить, я прилетів із Тунісу. По закінченнях правильно говорити У, коли мова йде про країну, а А, коли йде мова про місто чоловічого роду. Ось такі помилки я допускав. Окрім того, ще була одна дуже елементарна помилка. Я говорив «на Україні». Хоча «на Україні» це не може бути правильно, тому що «на» це мається на увазі на території якоїсь частини держави. На Харківщині, на Поліссі. Або ж якщо мова йде про Україну, то тільки про острівну країну можна сказати «на». Наприклад, на Кубі. А коли мова йде про нашу державу, то правильно говорити «в Україні». Або про інші держави, наприклад, в Україні, у Росії, у Польщі. Але ні в якому разі не на Україні. Тому що Україна – це не острів. Тому книжку цю однозначно я рекомендую для прочитання. Всім вам вона дуже сподобається, вона дуже корисна. І ще раз підкреслюю, що пилюкою вона припадати не буде. Не думайте, що там є якийсь такий непотріб, такі якісь елементарні, зрозумілі випадки, як те, що в українській мові немає слова «да», «конечно», «поняв» і тому подібне. Те, що це є непотріб, його давно вже потрібно позбуватися, це знають майже всі, тому тут наводяться більш цікавіші і більш корисніші факти. Також хочу звернутися до вас із проханням, що якщо ви почуєте в моїй мові якісь елементи суржику, калік з російської мови, або ж мовних покручів, або ж я буду вживати слова начебто правильно, але в недоречних для цього фразах чи місцях у реченні. Будь ласка, говоріть мені про це, не соромтеся, пишіть в коментарях, я вам буду дуже вдячний. А наступного разу я розповім вам про свої допущені мною помилки, яких я позбувся завдяки книзі «Українська легко». А саме ось вона, яких я позбувся завдяки цій книзі, тому що також були інші помилки, і завдяки книзі «Українська легко» я їх позбувся. Ну, про це я розповім вам наступного разу. А зараз, на сам кінець лише хочу додати, цитуючи пана Авраменка, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.